Вітаю, панство! Українське місто в тривалій облозі московських орд. Так є тепер з Маріуполем, але так само було колись з Конотопом. В тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Московське царство рушило війною на Україну, послало шістдесят тисяч свого добірного війська, щоб упокорити непокірних. Та на шляху їм трапилось містечко Конотоп з чотиритисячною козацькою залогою, яке було проти тих величних планів. Понад два місяці московити штурмували місто, штурмували, та ніц там доброго не отримали. Цього часу вистачило для того, щоб гетьману Івану Виговському зібрати козацьке військо, найняти найманців з Європи, домовитися з кримським ханом та спільним коаліційним п'ятдесятитисячним військом рушити на підмогу. І в триденній битві знищити московських окупантів. Та, на жаль, результатами цієї величної перемоги українці не скористалися. Не вирішили остаточно московське питання, не знищили московське царство та не спалили Москву. Через це український народ був приречений на понад тридцятилітні страждання. Страждання від Московського царства, Всеросійської імперії, Ес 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 Ер і теперішньої росіяні. Та історію України ми знаємо добре і вміємо робити висновки з помилок минулого. І тепер, в часі перемоги над окупантами під Маріуполем, ми не зупинимось. Ми не зупинимось, аж поки не вирішимо остаточно росіянське питання. Поки не знищимо Російську Федерацію як державу. Поки держава Російська Федерація не буде розчленована. Отак все і буде. Слава оборонцям Маріуполя, слава Україні!